Ну, дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося зробити сочників. Нам треба 350 грамів борошна. Я кладу чайну ложку розпушувача. Треба 90 грамів масла. От, я взяла 80 грамів масла і ось тут у мене 10 грамів смальцю. Можна смайлоць не класти, це таке за бажанням. Гарненько зараз. Перетру в крихту. Ось так. Я перетерла. Тепер відставляю в сторону це. Так, тепер, дівчатка, в іншу мисочку я беру одне куряче яєчко, 100 г цукру. на кінчик чайної ложки солі, ванільний цукор, чайну ложку, 4 столових ложки сметани тут. Можна кефір густий, якщо в когось є. Такі кисленькі, щоб гарненько працював розпушувач у нас. Це я зараз гарненько перетру все, виливаю сюди до цього тіста і буду замішувати все разом. Якщо замало трішки борошна, таке буває, дівчата. от Можна ложку додати. ложку там чи півтори, щоб оце гарненько воно взялось докупи. Таке воно гарне, еластичне. Не забувайтеся, що кожне тісто любить відпочивати. Зараз загорну в плівку і відкладаю в холодильник десь хвилин на 15. Можна так на поверхні хай положить. А тим часом я готую начинку. Нам треба десь 300 грамів кисломолочного сиру. От. Якщо у вас зернистий сир, у мене 360 буде. У пакетику по 180 у мене два пакети. У мене такий, такий гарний вже сир. Його не треба блендером збивати. А ви вже дивіться по ситуації, якщо у вас такий зернистий сир сухий, то треба блендернути його, чи гарненько чимось перетерти і додати ложку сметани. Я не буду додати, бо у мене сир якраз хороший. От, то в мене буде так. Я покладу сюди чайну ложку ванільного цукру, посолю. Теж ж так на кінчик ложечки приблизно. Треба ще сюди яєчко, але я покладу сюди лише білочок, а жовток залишу для змазування. Так. І цукор треба. 20 грамів бажано цукру. 20-40 грамів. Я покладу дві ложки. Я люблю солодке, я поклала дві ложки, гарну ложку з горією борошна. Але, може, борошна додавлю ще. Це вже ви дивіться по ситуації, дивіться по своєму сиру. У мене він трішки такий рідкуватий, то може я ще борошна добавлю. І начинка готова. Це я трішки ще добавлю борошна щоб потім сир у мене не втік. Розігріваємо духовку 180-190 градусів і підготувала поверхню, куди ми будемо викладати. Тепер беремо наше тісто. Верхню я притрушую трішки борошном. і розділяю десь на 10 таких частинок. Можна на 11. Якщо ви хочете менші, то 11 робіть чи 12, можна 10, так рівненько, буду розділяти на кусочки. Так, у мене буде 12. Роблю такі кульки і відкладаю в сторону. Та бажано, щоб вони були однакової ваги. Будемо ліпити сочники. Ось так я розділяю тісто. Такий роблю пласт чи млинець, і викладаю сюди, дівчата, начинку, на одну половинку. Теж начинку треба так розділити, щоб і не залишилось, і хватило. І ось так я просто злегенька, отак, і викладаю на поверхню. Загорнула і викладаю на поверхню. Поліпила я ось свої сочники. Може, не дуже гарні, але я впевнена, що будуть смачні. Тепер я беру цей жовточок, що я відкладала і змазую зверху. Тепер ставлю в духовку хвилин на 15. Духовка вже розігрілася. 180 чи 190 градусів треба випікати, поки ви не впевнитесь, що вони вже спеклися. Ось мої сочники. Як справжні, а пахнуть, дуже гарно пахнуть. Ось так вони розламані. Сир видно, є сир з дитинства, чесно. Хто любить більше цукру, то можете покласти. Не на пів стакана, а десь може на ложечку там чи на півтори більше. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові, Всіх обіймаю. До зустрічі!